Добрий день! Усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні тема – огляд кращих ґрунтопокривних троянд, які ростуть в моїх квітничках. Всі троянди цієї групи не вимагають особливого догляду, світлолюбиві, виносять півтінь, стійкі до захворювань, а також мають високу зимостійкість. І перша ґрунтопокривна троянда до вашої уваги – це троянда Штадт Ром. Квіти цієї троянди ніжного лососево-рожевого забарвлення, а всередині пучок із золотистими тичинками. Квіти діаметром п'ять-шість сантиметрів, відкриті, не махрові і дуже-дуже гарні. Квіточки мають дуже ніжний фруктовий аромат. Квіточки стійко витримують погодні умови і не псуються ні від дощу, ні від сонця. Тримаються на кущику до семи-восьми днів. Кущик, як ми бачимо, розгалуджений, міцні пагони, які витримують великі суцвіття квітів. Моєму кущику два роки, його висота, сама більша точка, десь сантиметрів дев'яносто, а ширина метр десять, метр двадцять. Я бачу у цієї трояндочки великий потенціал, бо на другий рік ви бачите, який красивий гарненький кущик вона сформувала. Листочки на кущику міленькі, але такі глянцеві і тверденькі кожисті. Два, за два роки троянда не хворіла. Ми бачимо, що вже наростає базальна гілочка. Після відцвітіння цих всіх трояндочок на кущику розцвіла базальна гілочка, ну і ще окремі квіточки. На другий рік трояндочка розцвіла набагато краще, ніж перший рік, а далі, я думаю, буде іще краще. Побачимо. Квіточки були до пізньої осені, але вже не так рясно, як перше цвітіння. Ця троянда в порівнянні з іншими трояндами, які я раніше вам показувала, має багато світових нагород. Бронзові медалі, золоті медалі, золота троянда титул, сертифікат випробувань, а головне сертифікат А Д Р.
По моїм спостереженням, ця троянда ще себе покаже, тож будемо за нею спостерігати. Слідуюча ґрунтопокривна красуня біленька Вайт Фейрі. Перекладається ця назва як біла фея. Квіти з ніжним ароматом зібрані у суцвіття на кінчиках гілочок, які мають вигляд каскаду і клоняться до землі. Цвіте троянда весь сезон безперервно, то більше, то менше квіточок. Квіточки не псуються від погодних умов і тримаються на кущику до семи днів. Ця трояндочка у мене посаджена у великому горшку, і кущик має дуже гарненький кругленький вигляд. Завдяки тому, що в кінці сезону вона нарощує такі довгі гілочки, які я переплела у вигляді корзинки. Кущику три роки, і він дуже добре вже розрісся. Листочки мілесенькі, глянцеві, шкірясті, не хворіють. Ось я показую, як вона у мене посаджена. Ширина кущика десь метр тридцять, а висота сантиметрів шістдесят. Діаметр квіточки до чотирьох сантиметрів. Дуже гарна, рясно квітуча, непреривно цвітуча троянда. Перед вами невибаглива троянда з чудовою формою куща і рясним цвітінням в рожевих тонах. Це троянда чотири сезони. Вона любить сонця і відмінно переносить дощові дні. Квіти чашеподібної форми розміром в діаметрі до шести, ну сама більша перша квіточка до семи сантиметрів. Вони густо махрові і глибокого рожевого кольору. Колір проявляється більш яскраво у прохолодну погоду восени, ну дуже гарні квіточки. Аромат легкий і приємний, а квіточки на кущику тримаються до семи днів. Кущик цієї троянди росте у мене окремо від інших, солітером, і дуже гарно розрісся і гарно виглядає.
Цвіте троянда суцвіттями, але під вагою квітів нагинаються суцвіття до землі. Цвітіння в основному на кінчиках пагонів. Листочки на кущику, ну, дуже мені подобаються, такі гарненькі, кругленькі, кожисті, глянцеві, стійкі до хвороб. Кущику чотири роки, і він у мене не хворіє завдяки таким гарним листочкам. Висота цього кущика десь приблизно метр двадцять, а ширина два двадцять сантиметрів, два метра двадцять сантиметрів. Ця троянда рясно квітуча і цвіте хвилями. Перерва між хвилями до місяця, але цвіте вона до морозів, до пізньої осені. Крім того, ця троянда гарно живцюється. У мене вже росте окремий невеличкий кущик, який цвіте, цвів у двадцять четвертому році. А ще я посадила, коли оцвіла ця троянда, я її обрізала, ще окремо посадила живець, і він також уже вкорінився. У мене не один такий гарний кущик чотири сезона. Я маю на увазі такий уже великий, чотири роки. Одночасно я посадила два кущика цієї, цього сорту, і я зараз покажу вам іще один кущик, який росте окремо від цього. Ось бачите, як він гарно розрісся, і йому подобається рости, мабуть, окремо від інших, ніхто його не затіняє і ніхто йому не заважає рости. А ось іще один кущик чотири сезона, який росте окремо від першого, який я вам показувала. Цей трошки менший розміром, особливо в ширину. Ширина його десь метр шістдесят, а висота така ж сама, метр двадцять. Він також гарно цвіте, ви бачите, суцвіттями. Суцвіття під вагою квітів нагинаються до землі, але квіти дуже махрові і гарного глибокого рожевого кольору. Якщо перший кущик ріс майже на відкритому сонечці, то цей трошки в напівтіні. Біля нього будівля і дерева, які трошечки його затіняють.
Але цвітіння мало чим відрізняється від першого кущика, теж гарно і рясно цвіте. Це те, що одна із особливість ґрунтопокривних троянд, що вони можуть рости не тільки на відкритому сонечку дуже гарно, а й в напівтіні. Кущику також чотири роки, він гарно облистяний. А ще мені подобається в цій троянді те, що вона до кінця сезону не нарощує таких довгих пагонів, які потрібно видаляти. Так і залишається кругленьким, гарненьким і акуратним кущиком. Гарна троянда, не хворіє, рясно цвіте, рекомендую всім, хто захоче її посадити. Її можна посадити, щоб задекорувати якесь відкрите місце, де виросте отака широченька, величенька троянда. Вона підійде і для переднього плану, але ж потрібно враховувати, що для неї потрібно багато місця. А це перед вами ґрунтопокривна троянда мілкоцвіткова Зе Фейрі біла. Ця троянда починає цвісти, коли майже вже всі троянди відцвіли. А цвіте вона дуже рясно, безперервно до жовтня місяця, до листопада, численними гронами, як ви бачите. На одному квітконосі в період цвітіння налічується багато квіточок одночасно. Троянда біленька, як ви бачите, махрова, але подекуди бувають рожеві квіточки, так чудово це. Ось я показую. Квіточки міленькі, маленькі в діаметрі, два до трьох сантиметрів розміром. Аромат дуже легкий, ледь відчутний. Квіточки не псуються від погодних умов і довго тримаються на кущику. В теплу погоду в жарку до семи днів, а в прохолодну восени то й більше десяти днів. Посаджена троянда чотири роки тому у великий горшок, і з роками вона розрослася в ширину, в боки. Ширина її зараз приблизно метра півтора, а висота сантиметрів п'ятдесят.
якщо рахувати висоту від горшка. Листочки гарненькі, міленькі, шкірясті, темно-зелені, не хворіють грибковими захворюваннями. Ця трояндочка росте у мене на півтіні. Біля неї росте висока акація, яка тримає тінь цій троянді, але вона дуже гарно при цьому розвивається. Перший рік, коли я її купила, вона була настільки малесенька і настільки з міленькими тоненькими гілочками, що я навіть не очікувала, що вона так може вирости такою гарною трояндою, і яку я тепер рекомендую посадити всім бажаючим. Ну ось я зробила огляд кращих ґрунтопокривних троянд, які ростуть в моїх квітничках. Ви їх побачили, а тепер зробіть висновок, чи потрібні вам ці троянди в садочку, чи ні. Буду рада, якщо моє відео буде корисним і стане в пригоді всім, хто його дивиться. Слава Україні і слава героям, які боронять нашу країну! Весна уже на порозі, ми всі її зачекалися, хочемо тепла, краси, аби тільки вона принесла нам, нашій країні, перемогу, мир, а ми будемо прикрашати нашу землю квітучими садами. Дякую всім за перегляди, за підтримку, за гарні коментарі. До зустрічі в наступному відео.